Всім доброго ранку, всім мирного неба над головою, всім тридцять шість і шість. Е, ну що, е, дуже прикро і дуже якось стидноватненько е, за чиновників е, К М Д А міста Києва. Чому? Тому що зараз ви бачите, що робиться. Робиться е, війна. Війна за владу. Е, не можуть побороти, хто главнее, хто не главнее, підставляють друг друга, то знімають пора- Поворозника, е, він відмічає день народження. Я розумію, всі ми живі люди, всі ми відмічаємо е, день народження, але ви публічні люди, і ви повинні якось в стороні від людей, щоб люди цього не бачили, на жаль. Но е, продолжение, тут ловят э, Тимура Ткаченка е, за його, е, як його сказати, е, він е, відмічав сто днів. Я не бачив на цьому відео його. Е, Ну, кажуть, що він там був, мені доказують, показують. Ну, я його там не бачив зовсім. Е, Вот. Е, Тут Ткаченко, недолго думая, починає об'являти, що був е, Кличко, коли бомбили, бомбили Київ, е, Кличко знаходився за, за кордоном. Е, Що його не було на місці, він виїхав не по понятним причинам. Ну, це теж прикро, дуже е, прикро, е, тому що е, ти, е, якщо ти е, є е, людина, е, ще й мер, і так себе поводиш, то це, звісно, дуже-дуже прикро, що він так себе веде. Що м, коли хочу, тоді і їду, коли е, за кордон. Е, Вот. І е, тут вже понеслась. Ну, а Віталій Кличко їздить з надіждою такою, що він буде балотуватися в президенти, що його буде підтримувати е, е, європейські і западні чиновники, е, і він катається туди, щоб отримати підтримку. Як і Юлія Володимировна сиділа тихонько три роки. Тут е, таке ощущение, що вони е, все знають. А може і знають, я не знаю, що закінчиться скоро, скоро війна, і будуть вибори, і е, вони підуть в президенти. Юлія Тимошенко не вилазить из-за границы, Порошенко то же саме, і е, Кличко. От це три людини. Вони не думають, е, коли закінчиться війна, вони не думають, хто погибає, хто не погибає. Вони е, дивляться на. Вони дивляться, як би прорватися в президенти. Оце у них одна мысль в голові. Тільки я не знаю, який дурак буде голосувати за Юлію Тимошенко, за Віталія Кличка, за Порошенка. Да, голосувати практично немає за кого, но зовсім лучше вже, я не знаю, як цю корупцію. Є один е, выход побороть корупцію в Україні. Просто щоб Європа, коли закінчиться війна, щоб Європа і Запад нам ні копійки грошей не давав.
е, допомоги. Може, тоді е, люди почнуть, е, чи наші чиновники перестануть воровати, бо вже нема чого буде воровати. І може, тоді вже буде е, корупція ця прекратиться. Потому що по-другому ніяк. Вони вічно надіються на цю помощь, помощь обворовується, е, копійки доходять до бюджету, потім, як госпожа Дюжева сидить копійки і думає, як зекономити, щоб теж е, комусь украсть ці гроші. Е, Якось так живемо. Всім тридцять шість і шість. Спасибо, що підписані на мой канал. Любите и будьте любимыми.